Зараз у виставковій залі Рівненського міського будинку культури тривають останні приготування перед відкриттям фотовиставки польських фотографів клубу «Фотум». Виставка носить назву «Паноктікум». Тематика різноманітна. Наші польські гості хочуть показати рівнянам просто світ крізь призму фотокамери. Одним з таких є Збігнєв Пукальський. Він привіз до Рівного дві свої роботи. Бухгалтер за фахом та фотограф у душі надає перевагу макрофотографії.
Я показую в роботах частинки природи, елементи саме такими, якими бачу їх я. На моїх фото світ із найменших частинок. У своїх фото я, так би мовити, граюся зі світлом.
А Міхаїл Носик фотографує уже п'ятнадцять років. Митець запевняє, своїми роботами він хоче показати глядачам усю красу світу. Особливу увагу Міхаїл приділяє деталям.
Представлені сьогодні роботи на різну тематику. Це макро та мікрозйомка, це психологічні роботи. Запевнимо, кожен отримує різне враження.
Представники Рівненського фотоклубу «Грант» познайомилися з польськими митцями під час минулорічного фотоконкурсу. Сергій Щеглеватих, який є членом Рівненського фотоклубу «Грант», захоплюється роботами польських колег, а саму виставку вважає особливою.
Це різне бачення різних людей. Мені подобається те, що у них на одне місто є один фотоклуб. І він об'єднує всіх людей. От, і у них в фотоклубі тридцять одна людина, різне бачення. І подобається, що вони працюють. Бо у нас фотоклубів, як ви знаєте, дуже багато в місті. От, і якби, ну, не такі масові, там по п'ятнадцять людей, по п'ять людей, і працюють дуже мало.
Побачити дев'яносто робіт тридцяти польських фотографів рівняни зможуть лише протягом одного тижня у міському будинку культури з дванадцятої до сімнадцятої нуль нуль. Вхід вільний. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.